Озвучено книжкова хмаринка. Дякую за підтримку каналу. Приємного прослуховування. Розділ восьмий. Наступного дня я вечеряв зі своєю подругою Сем. Вона була на п'ять років старша за мене. Закінчила Каліфорнійський університет у Лос-Анджелесі за спеціалізацією англійська мова і переїхала до Нью-Йорка, пропрацювавши на кількох телестанціях на західному узбережжі. Вона була продюсером ранкових новин на першому каналі новин Нью-Йорка. Відтак її день починався о п'ятій годині ранку і зазвичай закінчувався о восьмій вечора. Тоді вона вирубалася, незалежно від того, чи був я поруч, чи ні. Ми рідко могли говорити більше п'яти хвилин, без того, що вона повідомляла мені про потребу відповісти на важливий дзвінок, запихаючи в вухо кліпсу з гарнітури хенсфрі. Раніше вона вже була заміжня за хлопцем на ім'я Джим Салво. Ведучим програми новин на невеликій телевізійній станції в Каліфорнії, бабієму, якого після того як йому стукнуло сорок, не залишилося нічого, крім шкідливих звичок і печінки, що заплила жиром. Шлюб цей тривав три роки. Ось чому вона одразу попередила мене, що не має ані найменшого бажання повторно виходити заміж до сорока, і доти вона не хотіла жодних зобов'язань. Поміж телефонних дзвінків дорікань офіціанці за те, що так пізно взяла в нас замовлення, та розповіді мені про сварку, яку вона мала зі своїм редакторами, Семп слухала мою розповідь про рукопис Річарда Фліна, що, здавалося, схвилювала її. Джоне, це може стати сенсацією, сказала вона. Щось у стилі Трумена капоте, так? Читачі із задоволенням смакуватимуть подібну річ. Це був найкращий вердикт, що Сем могла висловити на будь-яку тему. Для неї все, що не мало шансів зробити сенсацію, не мало сенсу. Чи то телевізійні новини, чи проєкт книжки, чи секс так може. Якщо тільки я знайду рукопис або якесь пояснення цьому вбивству. Якщо ні, то напишеш книжку, яка ґрунтуватиметься на тій частині, що в тебе є. Хіба ви не про це домовлялися з Пітером? Так, справді, але я не фахівець у подібних речах. Часи змінюються, і люди повинні змінюватися разом із ними, повчально сказала вона. Гадаєш, теперішнє телебачення схоже на те, що було 15 років тому, коли я вперше увійшла в студії новин. Урешті решт, всім нам доводиться робити те, що ми раніше ніколи не робили. Чесно кажучи, якщо ти не знайдеш той рукопис, десь через рік я б хотіла побачити твоє ім'я на обкладинці книжки у вітрині книгарні «Ріцолі». Коли ми вийшли з ресторану, я повернувся до свого лігва і став до роботи. Мої батьки переїхали до Флориди два роки тому, і моя старша сестра Кеті вийшла заміж за хлопця зі Спрінквілда, штат Іллінойс, і переїхала туди після закінчення коледжу. Я жив у пекельній кухні або Клінтоні, як тепер називають район агенти з нерухомості у трикімнатній квартирі, де і виріс. Це була стара будівля з маленькими темними кімнатами. Але моя власна. І принаймні мені не доводилося непокоїтися про оренду. Я почав заново перечитувати фрагмент, підкреслюючи уривки, що здавалися мені важливими маркерами різних кольорів синій для Річарда Фліна, зелений для Джозефа Вайдера і жовтий для Лори Бейнс. Я підкреслив ім'я Дерека Сімон за синьою ручкою, тому що наприкінці Річард стверджував, що той відіграв важливу роль у всій історії. Я зробив окремий список усіх інших імен, які були згадані в рукописі, бо ці люди, якщо пощастить, можуть стати джерелами інформації. Як репортер, я знав люди здебільшого люблять поговорити про своє минуле і навіть прикрашати його. Я намітив три основних напрямки для мого розслідування перший і найпростіший зануритися у глибокі води інтернету, щоб побачити, що можна витягнути на поверхню відносно вбивства та причетних до нього осіб. Другий напрямок розшукати людей, згаданих у рукописі, особливо Лору Бейнс, і переконати їх розповісти мені все, що їм відомо про цей випадок. Пітер згадав у своїх примітках співмешканка Річарда Фліна розказувала незадовго до смерті Річард мав напружену телефонну розмову з жінкою на ім'я Лора, що, як він стверджував, зруйнувала його життя, і він збирався примусити її заплатити за це. Чи була це Лора з рукопису? І третій піти в поліційний архів у вест Вінзор, округ Мерсер, і спробувати переглянути свідчення, рапорти та протоколи допитів, зібрані тоді детективами. Вайдер був резонансною жертвою, і розслідування, ймовірно, проводилося за всіма правилами, навіть якщо поліція нічого не знайшла. Мій статус позаштатного кореспондента не допомагав мені. Але якщо я зав'язну в цьому, то попрошу Сем зробити кілька дзвінків, натякаючи на могутню тінь першого каналу новин Нью-Йорка. І тому я почав із Річарда Фліна. Уся інформація, яку я вже на нього зібрав, відповідала знайденій мною в інтернеті. Він працював у Вулфсон і Партнери, невеликому рекламному агентстві, і на сайті цієї компанії я знайшов коротку біографію, що підтвердила деякі деталі з рукопису. Він вивчав англійську мову в Принстоні, який закінчив 1988 року, і отримав ступінь магістра в Корнельському університеті два роки по тому. Трохи пропрацювавши на нижчих посадах, він піднісся до керівника середньої ланки. З інших сайтів я дізнався, що Флін тричі перераховував гроші в національний комітет демократичної партії. Був членом спортивного стрілецького клубу і ще 2007 року висловив глибоке незадоволення сервісом у якомусь чекаському готелі. Після того, як у Санти Гугла закінчилися подарунки, які стосувалися Фліна, я перемикнувся на пошуки Лори Бейнс і здивувався, що не зміг знайти нічого чи майже нічого. Було кілька людей із таким самим іменем, але ніхто з тих, про кого я знайшов інформацію. Не нагадували жінку, яку я шукав. Я знайшов її в списку випускників математичного факультету Чекаського університету 1985 року, і студентів магістрів психології в Принстоні 1988 року. Але після того не було й найменшого натяку на те, що вона робила чи де жила. Вона немов розчинилася в повітрі. Я подумав про себе, ймовірно, вона вийшла заміж і змінила своє прізвище. Тому я мав знайти інший спосіб простежити її, припустивши, що вона й досі жива. Як я й очікував, найбагатше джерело інформації було на професора Джозефа Вайдера, у Вікіпедії існувала деталізована сторінка, його біографія посідала почесне місце серед усіх чільних постатей, які викладали у Принстонському університеті протягом багатьох років. Я виявив, що на Google Scholar Розміщувалося понад 20 тисяч посилань на його книжки та статті, деякі з його книжок усе ще публікували і їх можна було придбати в мережі книгарень. З усього прочитаного я дізнався ось що. Джозеф Вайдер народився в Берліні 1931 року у єврейсько-німецькій родині середнього класу. У кількох інтерв'ю він повідомив навесні 1934 року батька лікаря. Перед очима вагітної дружини побили штурмовики загону СА, і невдовзі він помер. Через рік після народження всі три сестри переїхали в Штати до родичів. Спочатку вони жили в Бостоні, а потім у Нью-Йорку. Його мати знову вийшла заміж за архітектора, що звався Гаррі Шенберг, старшого за неї на 14 років. Він усиновив її дітей, але вони залишили прізвище свого біологічного батька, як шану його пам'яті. На жаль, Джозеф і його сестра Інге стали сиротами всього через 10 років після закінчення Другої світової війни, бо Гаррі та Міріам Шенберг загинули під час подорожі на Кубу. Гаррі був ентузіастом-аматором вітрильного спорту і яхта, якою вони пливли разом з іншою парою з Нью-Йорка. Зникла під час шторму, їхні тіла так ніколи і не знайшли. Отримавши в спадок великі статки, двоє сиріт переїхали в будинок свого дядька, що жив на півночі штату, і провадили зовсім різне життя. Джузеф був охочий до навчання і відвідував спершу Корнельський університет, потім Кембридж і Сорбону. Інге стала моделлю, досягла певної популярності наприкінці 50-х років. А опісля вийшла заміж за багатого італійського бізнесмена і переїхала до Риму, де оселилася назавжди. За час своєї професійної діяльності Джозеф Вайдер опублікував 11 книжок, одна з яких мала надто автобіографічний зміст. Вона називалася Пам'ятаючи майбутнє десять нарисів про подорож до себе і була опублікована видавництвом Принстонського університету 1984 року. Також я виявив купу повідомлень про вбивство. Тіло Вайдера виявив Дерек Сімонс. Він згадувався в історії як різноробочий, що працював у будинку жертви, і як потенційний підозрюваний. О 6.44 ранку 22 грудня 1987 року, він зателефонував у службу 911 з будинку професора і повідомив оператору, що знайшов Вайдера в калючій крові у вітальні. Лікарі швидкої, які прибули на місце події, не могли нічого зробити, і черговий суд медексперт швидко зробив офіційну заяву професор мертвий. Під час розтину трупа Коронер визначив, що Вайдер помер близько другої години ранку, і дійшов висновку, що причиною смерті були внутрішні крововиливи та втрата крові в результаті ударів тупим предметом, ймовірно, бейсбольною битою, нанесених злочинцем близько півночі. За результатами судмедекспертизи, перший удар, ймовірно, нанесли, коли жертва сиділа на дивані у вітальні, а вбивця підкрався ззаду, прямуючи від вхідних дверей. Оскільки професор був у хорошій фізичній формі, йому вдалося встати з дивана, і він спробував бігти до вікна з видом на озеро, захищаючись від ударів, які зламали обидва його передпліччя. Потім посеред кімнати він розвернувся, щоб оборонятися. І під час боротьби з нападником телевізор упав із тумбочки на підлогу. Саме там професор отримав смертельний удар у ліву скроню. Через це слідчі прийшли до висновку, що вбивця ймовірніше правша. Вайдер помер двома годинами пізніше внаслідок зупинки серця і важкої мозкової травми, спричиненої останнім ударом. Дерек заявив, що вхідні двері були замкнені, коли він прийшов до будинку професора наступного ранку. Що вікна також були зачинені без ознак насильницького проникнення. За таких обставин виникли підстави припустити вбивця мав ключі від будинку, який він використав, щоб потрапити всередину, захопивши вайдера зненацька, а пізніше, щоб замкнути за собою двері після скоєного вбивства. Перш ніж піти, він рився у вітальні. Проте пограбування не могло бути мотивом. Професор носив ролекс на лівому зап'ясті і перстень із коштовним каменем на безіменному пальці правиці. У незамкненій шухляці поліціянти знайшли близько сотні доларів готівкою, не вкрали нічого з цінного антикваріату в будинку. Виявивши у вітальні дві чарки, якими недавно користувалися, слідчі припустили, що потерпілий випивав того вечора з іншою особою. Судмедексперт виявив, що незадовго до вбивства професор споживав значну кількість алкоголю. Рівень вмісту алкоголю в його крові становив 0,11 проміле, та жодних слідів наркотиків або ліків у його тілі не побачили. Не було відомо, щоб Джозеф Вайдер мав стосунки з жінкою він не жив зі співмешканкою чи коханкою, ні з ким не зустрічався. І ніхто з його друзів та колег не змогли пригадати про якісь його стосунки останнім часом. Тому, як дійшли висновку слідчі, навряд чи то був злочин на ґрунті пристрасті. Використовуючи звіти, які підготувала преса, я приблизно реконструював те, що сталося після вбивства. Ім'я Лори Бейнс не згадувалося в газетах жодного разу, хоча Річард Флін кілька разів таки з'являвся. Я вже знав із рукопису. Певний час Фліна вважали підозрюваним після того, як із розслідування виключили Дерека Сімонза з огляду на його залізне алібі. Про причетність Вайдера до підпільних психологічних експериментів ніде не згадувалося, але постійно підкреслювалося, що Вайдер був відомою постаттю в поліції Нью-Джерсі та Нью-Йорка, оскільки виступав свідком експертом у багатьох висновках про психічне здоров'я людей яких обвинувачували у скоєнні тяжких злочинів. Відносно його статусу, як свідка експерта в кримінальному судочинстві, слідчі розглядали це як потенційну зачіпку з самого початку. Вони вже розглянули справи, у яких свідчив Вайдер, особливо ті, результат яких був несприятливий для обвинуваченого. Але така версія швидко зайшла у глухий кут. Жодного із засуджених через вайдерові показання не було випущено протягом цього часу за винятком чоловіка на ім'я Жерар Панко, якого випустили і звільнили з в'язниці Бейсайд, штат Нью-Джерсі, за три місяці до вбивства. Але майже одразу ж по звільненні панко переніс серцевий напад. Він вийшов із лікарні лише за тиждень до вбивства професора, тому як дійшли висновку лікарів, фізично не зміг би здійснити напад, і гіпотезу відкинули. Річарда Фліна кілька разів допитували, але ніколи офіційно не визнавали підозрюваним чи обвинуваченим. Він найняв Джорджа Гокінза, адвоката, який звинуватив поліціянтів у цькуванні, і припустив, що вони намагалися перетворити Фліна на цапа відбувайла, прикриваючи свою некомпетентність. Якою була Флінова версія подій? Що саме він заявив слідчим і журналістам? Зі статей, які я знайшов, здавалося, сказане ним у той час відрізнялося від написаного в рукописі. По перше, він не згадав про те, що саме Лора Бейнс відрекомендувала його Вайдеру, він просто сказав його представив професору спільний знайомий, адже Вайдер шукав когось підходящого для бібліотечної роботи на неповний робочий день. Флін працював у бібліотеці Файерстоуна в університетському містечку. А Вайдеру була потрібна людина, здатна організувати його бібліотеку за допомогою комп'ютерної системи. Вайдер дав йому набір ключів, у разі якщо Флін захоче працювати там, коли професора немає вдома, позаяк він часто виїжджав із міста. Флін використовував ключі кілька разів, заходячи в будинок професора, коли того не було. Двічі чи тричі професор запросив його залишитися на вечерю завжди на двох. Якось у п'ятницю він грав у покер із професором і двома його колегами. Цього моменту в рукописі не було. Він зустрів Дерека Сімонза, і Вайдер сам розповів йому історію дерека. У нього не виникало жодних конфліктів із професором, і взаємини між ними можна було описати як теплі та дружні. Професор ніколи не казав йому, що хтось чи щось йому загрожувало. Зазвичай Вайдер був товариський і любив жартувати. Він із задоволенням говорив про свою нову книжку, яка мала вийти наступного року, та яка, на його думку, мала б величезний успіх як науковий, так і комерційний. Та як на гріх, у Фліна не було алібі на ніч убивства. Наприкінці рукопису він зазначав, що вирушив до будинку професора приблизно через 20 хвилин після візиту Тімоті Сендерса, а це означало близько 18-ї години. Я відзначив. Йому б коштувало ще 20 хвилин, щоб дістатися туди, можливо, більше через погоду і стільки ж щоб повернутися. Але він сказав слідчим, що пішов до Вайдера близько 21-ї, оскільки хотів поговорити з професором про деякі деталі роботи в бібліотеці, перш ніж поїде на різдвяні канікули. Також Флін сказав, що повернувся додому о 22-й годині після бесіди з професором, і невдовзі після цього ліг спати. Чи збрехав він під час слідства, чи тоді, коли писав рукопис, або його підвела пам'ять. У ті роки, як Флін сам підтвердив у рукописі, рівень злочинності в Нью-Джерсі був досить високий, особливо після раптового припливу мету та креку в передмістя. Через кілька днів після смерті Вайдера між Різдвом і Новим Роком усього в двох кварталах від його будинку сталося подвійне вбивство літня пара містер і місіс Істон. 78 та 72 років, відповідно, були вбиті у своєму будинку. Слідчі виявили, що злочинець увірвався о третій ранку, вбив пару, а потім пограбував будинок. Зброєю вбивства стали обробний ніж і молоток. Беручи до уваги, що вбивця взяв готівку та коштовності, які він знайшов у будинку. Мотивом, безумовно, було пограбування, і насправді там виявилося небагато спільного зі справою Вайдера. Та це не завадило поліціянтам. Вони скористалися тим, що тижнем пізніше підозрюваного заарештували, коли він намагався здати викрадені з будинку літньої пари коштовності в ломбард у Принстоні. Тому Мартін Лютер Кеннет, 23 трьох років афроамериканець, що стояв на обліку в поліції та знаний як наркоман, став офіційним головним підозрюваним у справі про вбивство Джозефа Вайдера. Відтоді, а це було на початку січня 1988 року. Річарда Фліна лише мимохідь згадували в друкованих статтях про вбивство. Вайдерова сестра Інге успадкувала все його майно за винятком невеликої суми грошей, яку померлий заповів Сімонзу будинок із привидами на продаж саме так називалась історія, опублікована 20 квітня 1988 року. Принстон газет, у якій йшлося про будинок покійного професора Вайдера. Репортер стверджував, після трагедії маєток мав репутацію зловісного, і кілька людей у районі були готові заприсягтися, що бачили всередині дивні вогні та рухомі тіні. Тому агенти з нерухомості, ймовірно, мали достатньо проблем з його продажем. Мартін Лютер Кеннет відхилив угоду, запропоновану прокуратурою округу Мерсер. Хоча він би уникнув смертного вироку, якби його визнали винним і наполягав на своїй невинності до самого кінця, він визнав, що був дрібним торговцем наркотиками в районі університетського містечка та на Наса Стріт. І що один із випадкових клієнтів, імені якого він не знав, залишив йому коштовності вкрадені в істонів як гарантію в обмін на дозу шмалі. Мартін не мав алібі на ніч убивство подружжя. Тому що він був дому один і дивився якесь відео, що взяв у відеопрокаті напередодні. Коли чоловік, який залишив йому коштовності, не повернувся за ними, Мартін, не знаючи, що їх украли, відніс їх у ломбард. Якби він знав, звідки вони, то хіба б виявився настільки дурним, щоб намагатися продати їх серед білого дня у місці, яке було відоме своїми доносами копам. Щодо Вайдера, Мартін ніколи навіть не чув про нього. Якщо він добре пам'ятав, то вечір убивства професора він провів за гральними автоматами, повернувшись додому рано вранці наступного дня. Але в нього був громадський захисник, призначений судом, із іменем, відповідним для відважного борця з несправедливістю Генк Пелікен. Усі хотіли покінчити з цією справою якомога швидше і зекономити долари платників податків, тому всього через кілька тижнів присяжні сказали винен. А суддя додав довічне ув'язнення. У той час у штаті Нью-Джерсі ще існувала смертна кара, її скасували 2007 року, але репортери казали, що суддя взяв до уваги вік Кеннета, коли вирішив не виносити смертний вирок, на якому наполягав прокурор. Я собі подумав, що докази надані стороною обвинувачення, ймовірно, взагалі не переконали суддю Ральфа М. Джексона, старого стріляного ковбоя з великим досвідом роботи. На жаль, доказів виявилося цілком достатньо для присяжних засідателів. У будь-якому разі прокуратура вирішила не звинувачувати кенета у вбивстві Вайтера, не знайшлося в них і інших зачіпок. Інші історії стали предметом газетних повідомлень і пристрасті вщухли вест Вінздорське вбивство залишилося висяком. О 23-й годині я дивився новини на першому каналі «Нью-Йорка». Звичка тих днів, коли працював репортером, опісля зробив собі горня кави та випив її біля вікна, намагаючись поєднати інформацію з фліновського рукопису з тим, що я дізнався з міжмережжя. Стосунки між професором Вайдером і його протеже Лорою Бейнс, які ймовірно виходили за рамки професійних, мали б бути добре відомі поміж професорів кафедри психології, тому я запитав себе, чому її не допитувала поліція. Лора могла в будь-який момент зробити собі інший набір ключів, навіть коли тій, що дав їй професор, у той вечір мав при собі Річард Флін. Але здається, ніхто не привернув увагу копів та преси до неї. Ні Флін, ні професорові колеги, ні її власні, ні Дерек Сімонс, якого також кілька разів викликали на допит. Складалося враження, що стосунки між тими двома будь-якою ціною намагалися вберегти від широкого загалу. Професор був міцний чолов'яга, який замолоду тренувався та займався боксом. Він пережив перший удар і навіть намагався боротися зі своїм нападником, зі зламаними передпліччями. Якщо тут була замішана жінка, то вона мала би виявитися надзвичайно сильною, щоб витримати удар у відповідь від цього чоловіка, тим паче він боровся за своє життя. Ба більше сама жорстокість вбивства, здавалося, вказувала, що вбивцею став чоловік. Мало ймовірно, що Лора Бейнс, яку Флін описав вельми тендітною і у той час не в надто хорошій формі, могла бути винною. І найголовніше, який у неї мотив? Чому б Лора Бейнс хотіла вбити чоловіка, який допоміг їй, і від якого швидше за все і досі залежала її кар'єра? Утім, Флін сказав своїй співмешканці, що Лора зруйнувала його життя, і він змусить її заплатити за це. Підозрював він її у вбивстві чи просто дорікав за те, що кинула його і залишила самого нести покарання. Але його дії здавалися мені не надто логічними. Якщо ж Лора винна в тому, що залишила його в біді, чому Флін не помстився під час слідства, коли був підозрюваним і навіть не мав алібі? Чому він не викрив її пресі чи не намагався перекласти принаймні частину провини на неї? Чому він захищав її тоді? А змінив свою думку аж майже через 30 років чому він уважав, що Лора зруйнувала його життя. Врешті він же втік із лищад прокуратури, і щось ще трапилося опісля. Я заснув ще думаючи про все це майже впевнений, під поверхнею справа приховує щось набагато темніше та таємничіше, ніж те, що Флін описав в уривку рукопису, чи поліція виявила в той час. Я був вдячний Пітеру за довіру до мене провести розслідування. Існувала ще одна деталь, яка привернула мою увагу чи то дата, чи ім'я, та щось взагалі не вписувалося, але я був виснажений, засинав, тому не міг визначити. Це було, наче ви щось помітили кутиком ока на частку секунди, а потім не були впевнені, чи справді щось бачили, чи ні.